Любіть, маму, коли молода, любіть, маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя. Любіть, маму, коли посивіє, зморшка коли зморшках її лице, і очах її в тому. Любіть, мамо, час іде, поки поруч із вами тому. Не дратуйтеся на слова, що з матусиних вуст лунають, на з її життя. Мами, доньок завжди повчають, і не сердьтесь, коли не так. Може, мама сказати часу. А цінуйте щодня той час, коли можете бути мразом. Вкрай далекий свій час піде найрідніша у світі людина. Мама, сонце що гріє тебе і турботу дарує єдина. Любіть маму, ніхто не знає. Коли прийде розлука навіки, тож не сердьтесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди дід.